За що можуть блокувати ваш мерчант центр на пром юа, частина 5. Отут мені прилітає питання. Я чув, що одна із причин искажения фактів на промі – це двомовний сайт, так як людина не має на мобільних пристроях функції перекладу товару. Це абсолютно не причина, на це навіть не тригер до блокування по искажению фактів. Якщо що стосується мови, це окремий статус по неспівпадінню мов, можете не переживати. Искажение фактів зовсім по-іншому йде. Ну, тобто ця причина, що там на мобільних пристроях щось там не переводиться, це повний bullshit. Ні, ребятки, <laughs> вас тригернуло щось інше. Наприклад, обміну повернення не було, ще якоїсь сторінки не було. По характеристикам, по механіці, по кількості підливу товару ви тригернулися. А потім приходить ручний модератор і вас оцінює. Він уже не дивиться, є там переклад, нема. Вони все перекладають англійською мовою і дивляться ваш сайт англійською. Тому їм пофіг, є у вас там переклад з мобільних. Вони з мобільних.